Отже, маємо кілька питань. Перше питання. Скажіть, що таке знак миру? Це стояло тут в нас, в нас в храмі. Ми перед тим, як молитву вірою молимося, це, що я повторював, ми даємо знак миру. Що це є, звідки пішло і так далі. В перших, як вертаємось туди до перших початків літургії, то там християни, вони ж, коли ти ставав християнином, і ті люди, які християни навколо, це реально було як, як сім'я. Це реально було як сім'я. Це люди ставали рідними один для одного. І тому вони, ми зараз руку подаємо, а вони тоді не тільки руку подавали, вони і обнімалися, і цілувалися. І тобто та як людина, яка дорога, яка важлива людина, яку ти любиш. І ти обнімав її, ти обнімав її на літургії. Тут не було хто зна що неймовірно. Тут просто е, щирий, добрий, гарний жест любові один до одного. Це раз. Друге. Перед тим, як є оцей знак миру, священик чи диякон він виголошує: возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. І це також не, ну, не просто так. У Бога взагалі нічого просто так немає. Возлюбімо один одного, полюбімо, тобто простімо один одному все, що проти має один проти одного. І в любові вже подаємо це руку, тобто знак примирення, знак любові. Для чого? Бо тільки коли я правдиво люблю ближнього, тоді я правдиво люблю Бога. Тоді я знаю, в кого я вірую. І тоді я правдиво можу цю молитву вірою виголошувати. Бо я знаю, в кого я вірую. Я знаю Бога, якого я люблю. А люблю практично. Бо хочу не хочу, може він мені не подобається, сусід, який біля мене, чи щось там дійсно зробив. Але я тобі прошу, якщо би, якщо би, дослівно не скажу, якщо би ми не вірили, що Господь воскресить їх з мертвих. Не питання воскресить, бо і ті, які заслуговують на пекло, вони теж воскреснуть, просто вони будуть в вічності пекельній жити. А питання в тому, що ми розуміємо, що якщо воскресить, то значить будуть далі відповідати, значить далі життя продовжується, значить з цим щось ще треба робити. А значить, якщо він дав цю пожертву, щоб помолились, значить воно щось дає. А що воно дає? Наш Господь спасає тільки Він один єдиний. Скільки би Макавей не молився, чи ми би тут не молилися, ти не рятуєш ніяку людину в чистилищі. Не рятуєш. Ти не рятуєш. Я, отець Василь, не рятую нікого. Бог рятує. Це Він рятує. Через Його смерть, що Він помер і воскресіння, Його жертва рятує. Отак. Його жертва рятує.
От, і навіть пригадуємо в літургії, коли я пояснював літургію, і ми відкриваємо, і там пише, після освячення дарів зразу пише, що Боже пом'яни в цій жертві, яку тільки що ми входимо, пом'яни всіх померлих, і починає з патріархів, пророків, д-д-д-д-д, Пресвяту Богородицю, і потім пише поіменно, також можна згадувати всіх померлих. Нащо за Пресвяту Богородицю молитися? Вона що, не в раю? Річ в тому, що Христова жертва все осяжна, покриває всіх і все. <clears throat> Тільки завдяки їй, в тому числі і Пресвята Богородиця, є в раю. Тільки завдяки цій жертві. Тому, коли ми входимо в цю жертву, ми якби ще раз бачимо ці всі плоди, які Бог робить, і ще раз пригадуємо собі, не тільки пригадуємо, а воно якби актуалізується. Актуалізується ця жертва за всіх і все. За тих, які вже в раю і в небі, бо завдяки ній тільки вони там, а також, за, і також для тих, які в чистилищі, які ще не в раю, яких цей вогонь чистить. То от, вогонь Божий чистить, а Бог тішиться мною і тобою, що ти заступаєшся за когось. Ти проявляєш любов, знак миру, ти проявляєш любов до свого брата і сестри. Коли ти молишся, чи, чи літургія, чи, в принципі, будь-яка інша молитва за померлих. Тут не стоїть питання, що ти своєю молитвою витягнеш когось до раю. Не витягнеш. Це Бог жертвою своєю витягає його до раю. Але Бог тішиться тобою, що ти молишся за них, ти любиш їх, і його серце неймовірно щасливе. Оце заступництво. Тут стоїть питання заступництва. І відповідно, чи Бог е, е, ну, ніяк не реагує на це? Реагує. Він реагує на заступництво. Не на те, що ти тій людині, що ти витягуєш ту людину, а на те, що ти так любиш ту людину. Тому я, тато наш дивиться, що ти так любиш свого брата, сестру. І він, він, він просто, він, він, він просто тає, я не знаю, як це передати. Він просто неймовірно щасливий. І завдяки вже цьому заступництву, він каже, ця жертва дійсно покриває все. Ходи до мене, до мене до раю. Ходи до мене до раю. Тому чи треба молитися за померлих? Треба. Тому що ти заступаєшся за них. Чи ти своїми молитвами рятуєш їх? Ні, не рятуєш. Це рятує наш Бог. Але чи Бог е, тішиться тобою, що ти це робиш? Так, тішиться. І тому, що ти це робиш, Він це враховує. І тому Він це враховує.
Е, от. Як молитися тут за померлих? Перша річ, на кожній літургії наша служба Божа так побудована, що ми молимось завжди на кожній літургії за всіх живих і за всіх померлих. Ми молимося. Ми молимося. Однак, в цій самій літургії там же ж пише, згадує священик поіменно. Поіменно згадує. Для чого? Тому що, е, знову ж таки, заступництво. Заступництво. Ти не, Бог не просто хоче, щоб ти, а я люблю всіх. У кого всіх? Ти мені покажи конкретно, люблю свою сусіда, якого терпіти не можу, але я мов, змовчу цього разу. Оце ти любиш. Оце тоді конкретно, практично ти любиш. Тому і в літургії говориться конкретно згадувати. Конкретно також згадувати. Відповідно, як ти можеш конкретно згадати на літургії? Ти береш, пишеш карточку і згадується. Подібно, знову ж таки, як робили перші християни. Думаєте, що вони тільки в загальному молились? Ні. В них були, ну, там називається по-грецькому диптихи. Кожна сім'я, це не перше століття, це десь так, третє, четверте. Вони складали цілі списки всіх своїх померлих, і священник кожен раз, то, що у нас книжечка каже, а, а він читав всі ці списки, читав, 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 читав. Отже, так можна молитись. Е, крім того, церква каже окремі дні за померлих, знаємо, там дев'ятий день, сороковий день, рік, можна на день іменин також молитися. Наприклад, Михайло був, то на Михайло? То на Михайло, так, день іменин. Е, також є, наприклад, період сорокоуста, як нас кажуть, Великий піст, це також молиться за померлих. Тоді ми молимося за померлих. Є період, є окремі дні, зараз не буду перелік їх робити, коли згадуємо за померлих. І також є, коли людина хоче, просить, прошу, отче, помоліться, хочу окремо помолитись за когось там, когось в моїй сім'ї, чи, чи знайомих друзів. А є також у нас в церкві, це буде, пізніше ми будемо оголошувати, в листопаді, у нас називається загальна, так люди кажуть, це загальна Григоріанка, але це тридцять днів безперервної молитви за померлих. Ми всіх беремо і за всіх молимося. А є окремо, в принципі, те, що називається Григоріанка, що окрема людина тридцять днів, окрема одна людина на окремій службі тридцять днів молиться. Є отаке.
Крім того, ми за померлих можемо молитися, в принципі, в принципі, будь-яку, напевно, молитву. Ти можеш Отче наш Богородиці помолитися, ти можеш Вервицю помолитися, Акафіст, молебень, в наміренні за якусь конкретну людину. І це є заступництво. Але найбільша молитва, звичайно, є літургія. Оце питання. <clears throat> І ще останнє питання. Було останнє питання. Зараз згадаю, бо в мене тут не пише, але то мене так питали усно. Усно пита... стояло десь питання так. Чи потрібно давати пожертву на церкву? Чи потрібно давати пожертву на церкву? Е, якщо просто, то так. А тепер трошки глибше. Жертва Ісусова все покриває. Все покриває. Тільки завдяки ній ми спасемося. В той самий час, коли ми дивимося на літургію, перші християни приносили на літургію хто що мав. Я це говорив. Хтось хліб, хтось вино, хтось олію, хтось баран, баранятко, оленятко, чи ще хто що мав, чи виноград, чи яблука, хто що мав. Чому вони це приносили? Тому що на літургії Господь цю жертву нас відкупив, але ти хочеш принести йому свою жертву, то, що ти маєш. Ти хочеш включитися в його жертву. Ти хочеш включитися в його жертву. От, відповідно, якщо пожертви нема, не дається ніяка пожертва, ну то, то нема вартості оцієї. Нема вартості. Я не говорю тільки, не, не тільки питання грошей. Наведу гарний приклад. Давид, коли другий великий гріх зробив, а саме перепис народу зробив, тут питання в тому, що Бог казав, що не будеш цього робити, бо я Бог, я їхній цар, а не ти. А ти хочеш знати, скільки податків з них збирати. Тому він перепис зробив. Він не довіряв Богові, в цьому гріх. І Бог каже, ангел смерті йде, і там чума почалася. Давид кається і каже, Боже, прости мені, туди-туди. Тоді Бог каже, добре, йди принеси жертву там і там. Він приходить туди, а там чоловік орає. Оре землю. І каже Давид, я хочу принести Богові жертву, аби ця чума зупинилася. І цей чоловік каже, на, бери вола, тут воза, бери все, я тобі даю, принось жертву. І Давид сказав, я не буду приносити Богові жертву, яка мені нічого не коштує.
Я не буду приносити Богові жертву, яка мені нічого не коштує. Оця жертва, сам Ісус показує жертву. Це що, йому нічого не коштувало? Це йому життя коштувало. І відповідно, коли ти приходиш до храму Божого, тут зараз не стоїть питання вимагання. Ніхто взагалі абсолютно ні від кого нічого не вимагає. Я зараз пояснюю духовний зміст цього. Духовний зміст. Коли ти даєш, ну, коли ти не приносиш цієї жертви, коли ти не, не, тобі це нічого не коштує, то ти, ти, то вартість цього, ну, взагалі немає. А що це, в чому ти напрягся? Що ти віддав від себе для Бога? Що ти віддав? Нічого не віддав. Ти нічого не віддав, а Бог віддав своє життя. Як ти включаєшся в його жертву? Як? Тому пожертва потрібна, тому що цим самим ти включаєшся в цю жертву. І це для тебе коштує. І відповідно це жертва, а не, а не не знаю що. От тому воно і називається слово жертва. Бо це коштує. Тепер, яка має бути жертва? Твоє серце має тобі сказати, яка має бути жертва. От тут я вже не скажу. Трохи зрозуміло? Трохи зрозуміло. Ну і слава Богу. Ще питання є? Дошка. Якщо питань нема, то запрошую ці питання, які у вас є, взяти, записати на карточці, кинути, там скринька сховалася, але можна її сюди покласти. Скринька запитання до священника, прошу туди кидати ці записки з запитаннями до священника, і раз в місяць даю відповіді на ці запитання. Або Facebook, наша сторінка, Лемківська церква, парафія святих Кирила і Методія, писати туди повідомлення, питання, і також буду старатись дати відповідь. Дякую всім вам, нехай наш Господь вас благословить. Слава Ісусу Христу!